Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі одинадцяте лютого, триста п'ятдесят третій день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора після ракетного удару росіяни вечором вирішили ще випустити свої іранські мопеди по півдню України. Але результат був схожий. П'ять мопедів збили над Миколаївщиною, чотири над Чорним морем, коли вони підлітали до Одеської області, і два на Херсонщині. А один мопед, на жаль, влучив в енергооб'єкт біля Кривого Рогу. Кажуть, по ньому вже прилітало, напевне, під час ранішньої ракетної атаки. На цьому події в Одеській області не закінчилися. Потім росіяни вперше випустили човен камікадзе, схожий на ті, які Україна випускала по Севастополю. Але для першого застосування росіяни вибрали не військову ціль, а, як завжди, цивільну. Цей човен камікадзе випустили по мосту в Затоці. Зважаючи на те, скільки росіян випускали ракет весною по цьому мосту і не могли його зруйнувати, то від якогось там човна пошкодження швидко полагодять. І на цьому події в Одеській області ще не завершилися. Десь близько другої ночі росіяни з літаків скинули бомби на острів Зміїний і випустили дві протикорабельні ракети «Онікс». Офіційні повідомлення кажуть, що вони впали десь біля берега Одеської області. Напевне, росіяни цілили по нашим кораблям. Щось там таке відбувалось вчора вночі. Занадто багато подій. Скоро, напевне, дізнаємося, що там було. Ну, а в самому місті Одеса все спокійно. Світло майже не вимикають. Воно є десь по годин дев'ятнадцять-двадцять за добу. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж все добре, світло є. І сьогодні вранці у мешканців Миколаєва почала потрохи з'являтися вода в кранах. А обстріли в Миколаївській області, якщо не рахувати іранські мопеди та російські ракети, як завжди в Очакові. На щастя, загиблих немає. І також загиблих немає у звільненій Херсонщині, хоча там три людини отримали поранення. Росіяни продовжують зі звичайної артилерії обстрілювати місто та села в Херсонській області. А на окупованій частині Херсонської області, а саме на Каховській ГЕС, росіяни відкрили шлюз та збрасують воду, що уровень води у Дніпрі почав суттєво падати. Від цього пересихають дніпровські плавні, гине риба. Росіяни – це справжня шкода для всього.